Іноді MacBook стає теплим навіть тоді, коли причин на це немає. Як так виходить? По-перше, це можуть бути фонові процеси. Mac може індексувати файли через Spotlight або робити синхронізацію з iCloud тощо. Друга причина – недостатня вентиляція. Якщо ноутбук стоїть на м'якій поверхні, система перекривається і недостатньо ефективно охолоджується. Ще одна можлива причина – зношений акумулятор або проблеми з енергоспоживанням. Якщо акумулятор працює некоректно, це може спричинити зайве нагрівання навіть у спокійному режимі. Що можна зробити? Перевірте моніторинг системи, щоб побачити, які процеси займають ЦПУ. Перезавантажте Mac, переконайтеся, що система оновлена. За бажанням можна встановити програму на кшталт iStat Menu, щоб моніторити температуру і навантаження. Якщо проблема постійна, то краще звернутися до паяльні. Проблема може бути в апаратній частині, наприклад, у висохлій термопасті або несправному датчику температури. З такою задачею ми легко впораємось.